Вашої уваги дуже цікава ситуація склалася з окупантами на Херсонському напрямку, де вони нещодавно, я вам нагадаю, намагалися висадити десант. Але, схоже, ця спроба була настільки невдалою, що окупанти втратили і людей, і дух. Росіяни зазнають шалених втрат і вже просто не можуть справитися з тиском наших сил. Наразі на Херсонському напрямку дислокуються підрозділи російської армії, а саме 61-ша окрема бригада морської піхоти та 70-та мотострілецька дивізія. Ці формування перебувають під постійними ударами Збройних сил України. Їхній моральний стан, за словами джерел, просто на нулі. Багато військових загинули або зникли безвісти, а це створює справжню паніку в рядах окупантів. Ще одна цікава деталь. Росіяни почали помічати, що ті, хто йде у відпустку, назад уже не повертається. Ну, причини можуть бути різні. А від небажання знову повертатися у пекло до просто втечі. Через це командири стали відмовляти солдатам у відпустках, чим ще більше загострюють ситуацію. Взагалі на фронті лише за останню добу наші військові ліквідували більше 1500 окупантів, знищили 3 танки, підбили 22 броньовані машини, ліквідували 52 артилерійські системи, знищили 2 системи ППО. Такі результати показують, що наші сили не просто тримають оборону, а систематично ведуть активні бойові дії. Хочу зазначити, що Херсонський напрямок – це ключовий плацдарм. Втрата контролю тут для росіян буде такою серйозною стратегічною поразкою. І те, що вони навіть не можуть відправляти солдати у відпустку через ризик втрати більше людей, говорить про глибокий кризовий стан їхніх сил.